Про події війни говорить СтратКом. Жінка та її дитина загинули у Херсоні, коли російські окупанти скинули вибухівку з дрона на автомобіль. Ще один цивільний дістав поранення, його доправили до лікарні з контузією та уламковими пораненнями різних частин тіла. Як повідомляє обласна адміністрація, інший випадок атаки російським дроном цивільного авто зафіксований у селищі Благовіщенське Херсонської громади. Внаслідок удару вибухову травму, травматичну ампутацію стопи та уламкові поранення ніг дістав сімдесятидворічний чоловік. Загалом щонайменше четверо цивільних загинули та двадцять сім зазнали поранень за одну добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга ворог атакував Україну із застосуванням ста сорока двох безпілотників різних типів, із них близько дев'яноста шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено дев'яносто два ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання сорока двох ударних безпілотників на вісімнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у трьох місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. двісті тринадцять бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на п'ятдесят сім більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят сім штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував сорок чотири рази, на Костянтинівському – тридцять один, на Гуляйпільському напрямку двадцять дві спроби противника просунутись уперед. Найменше боєзіткнень по два на Оріхівському, Північно-Слобожанському і Курському напрямках. На Придніпровському напрямку боєзіткнень не зафіксовано. У середу противник завдав шістдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто шістдесят дві керовані авіабомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі тринадцять обстрілів, зокрема шістдесят із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження чотири тисячі триста вісімдесят вісім дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління безпілотниками та один інший важливий об'єкт ворога.
Втрати російських загарбників за минулу добу склали тисячу сто сорок осіб. Також українські воїни знешкодили танк, три бойові броньовані машини, двадцять одну артилерійську систему, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, два літаки, двісті чотирнадцять безпілотних літальних апаратів, сто дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів, одиницю спеціальної техніки і важку вогнеметну систему. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом переможемо! Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України у середу підтвердили успішне ураження низки військових цілей та об'єктів військово-промислового комплексу Росії. Зокрема, у ніч на двадцять шосте листопада підрозділи Сил оборони України уразили завод «ВНІІР-Прогрес», що в Чебоксарах, Республіка Чувашія. Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшою пожежею на об'єкті. Цей завод виробляє навігаційне обладнання та комплектуючі до крилатих і балістичних ракет. Крім того, українські безпілотники уразили командний пункт одного з підрозділів зі складу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Росії у тимчасово окупованій Василівці Запорізької області, зенітний ракетний комплекс Тор М один у Маріуполі, склади боєприпасів бригадного рівня в Очеретиному і Кам'янці на тимчасово окупованих територіях Донеччини, а також місце накопичення особового складу противника на Покровському напрямку. Президент України у середу провів ставку Верховного головнокомандувача. Як повідомили в Офісі президента, глава держави заслухав доповіді щодо ситуації на ключових напрямках фронту. Президент відзначив важливість того, що українські воїни продовжують знищувати окупанта, захищають позиції та виконують бойові завдання. Саме це є основою можливості вести перемовини в інтересах України, наголосив Володимир Зеленський.
Щоденний бойовий результат української армії, щоденний результат наших спеціальних служб, наших діпстрайків – це доказ, що Україна може захищати свої інтереси. І зараз кожен знищений російський окупант, кожне поповнення нашого обмінного фонду для України, кожен російський штурм, який українці зупинили, кожна знищена російська одиниця техніки, кожен наш діпстрайк – це аргументи, що з Україною варто бути, Україні варто допомагати.
Під час засідання ставки Верховного головнокомандувача обговорили посилення протиповітряної оборони, нарощування власного виробництва перехоплювачів, а також доручено підготувати пропозиції щодо розподілу особового складу між бойовими бригадами. Ліцензійну угоду на виробництво українського дрона-перехоплювача «Octopus» підписали делегації Міністерства оборони України та Міністерства оборони Великої Британії. За повідомленням міністра оборони Дениса Шмигаля, ця угода дозволить виробляти у Великій Британії українські перехоплювачі, які довели свою ефективність у боротьбі з шахедами. Планується масове виробництво перехоплювачів, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передані Україні для посилення протиповітряної оборони. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.